дев'яте березня дві тисячі дев'ятого року. Офіс просвіти Криворізької.
Нема ж це самого спеціаліста, воно у нас якесь лохмате получилось.
Підготовка до виходу
Володимир Дмитрович, дайте я вона величенька. Що ж тут нормального?
до пам'ятника Кобзареві.
От давайте сюди, а
З нагоди сто дев'яносто п'ятиріччя. Восьма година, шістнадцята хвилина. Двірники готують місце для начальственного підходу міської влади до пам'ятника Кобзареві. Восьма година, сімнадцята хвилина, дев'яте березня дві тисячі дев'ятого року. Ось наші просвітяни читають вірші Тараса Григоровича Шевченка. А ось кошик, який просвітяни поставили до пам'ятника Кобзареві. дев'яте березня дві тисячі дев'ятого року.
Завтра буде про родичів Шевченка.
А, Добре.
Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину, як свою дитину.
Бажаючі, підходьте, фотографуйтесь, бажаючі, будь ласка. Одні пішли, другі пішли. Одні фотографувалися, другі пішли фотографуватися. Одні фотографуйтесь біля Кобзаря. Робимо виставку. Одні пішли, другі одні пішли, другі фотографувалися, другі пішли фотографувалися, другі фотографуйтесь біля Кобзаря. Фотографуйтесь біля Кобзаря. Робимо виставку.
Ідіть фотографуйся біля Кобзаря, звичайно. Ідіть фотографуйтеся. Ідіть фотографуйтеся біля Кобзаря. Зробимо виставку.
Лише кріпак уже відмінили, й татарської орди нема. Таке то життя в Україні, у цій родючій батьківщині, що нас годує і ростить, і біль той завданий людьми терпить. Ті мрії сповнені надії.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стало на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину. Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що мені болить, не питали б, за що проклинаю долю. Конучу світом, нічого робить, не сказали б на сміх. Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце о на всі світі, як я з вами плакав, може і вгадав, може навіть за дівочі серце карі очі, що заплачуть на всі думи, я більш не хочу одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи, лихо мені з вами, думи мої, думи, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови, серце рвало, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотіло снігу в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчуками збирать на пораду, нехай душі козацькі в Україні витають там широко, там весело, от краю і до краю, як та воля, що минулась, Дніпер, широке море, степи, степ, ревуть пороги і могили гори. Там родилась, капцювала козацька я воля, там шляхтою татарами засідала поле, засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають, все співають, як діяло, сліпі небораки, бо дотепні, а я, а я тільки вмію плакать. Тільки сльози за Україну, а слова немає, а за лихо та цур йому, хто його не знає, а на то той, що дивиться на людей душою, пекло йому на всім світі, а над тим журбою. Не накличу собі долі, коли так не маю, нехай злидні живуть три дні, я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється, нехай думка, як той ворон, літає так речі, а серденько соловейком щебече та плаче нишком. Люди не побачать, то не засміються, не втирайте ж мої сльози, нехай собі льються, чуже поле поливає щодня і щоночі, поки
Прийнятися святим вогнем
Що заставляє так сказати, як наш Тарас колись сказав. Я так її, я так люблю мою убогу Україну, що прокляну святого Бога, за нею душу погублю. Весняне повноводдя почуттів, огорни любов'ю наші душі, об'єднай сестер і братів на шляхи і простори вселюдські. Дай Боже.
Поки не засиплють чужим піском очі, отаке то, а що робить журба не поможе, хто ж сироті завидує, карай того Боже, карай того Боже. Думи мої думи, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід сиротами, а я ту загину, там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще й може славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину, як свою дитину. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину, як свою дитину. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину, як свою дитину. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину, як свою дитину.
Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину, як свою дитину.